Всім привіт! Мене звати Настя, і я до тебе з новим відео. І сьогодні хочу показати тобі класні знижечки, які я знайшла. І перше, що я хочу показати, це сироватка-пілінг з вугіллям проти недоліків шкіри обличчя. Зараз вона коштує не чотириста сімдесят гривень, а двісті тридцять один. І це від Garnier. Друге, що я хочу показати тобі, це набір від ось цієї компанії. Я її не вимовлю, але це є дуже популярна компанія. І тут і міцелярна вода, і косметичка з наповненнями та подарунками. Вона зараз коштує не вісімсот двадцять п'ять гривень, а майже п'ятсот гривень, без однієї гривні. Можливо, хтось шукає собі подарунок або для своєї улюбленої матусі, або для своєї улюбленої подружки. Тож зверніть увагу. І наступне, що я хочу показати, це гідрогелеві патчі під очі. Вони шістдесят в коробочці шістдесят штук, равлик то колаген. І зараз по акції не двісті двадцять вісім гривень, а сто двадцять гривень. Цікава річ. Угу. І що я хочу ще вам показати, це гігієнічні прокладки від Always, розмір один, п'ятдесят шість штук, і вони коштують не триста сорок гривень, а двісті сімдесят гривень. І саме ось ця упаковка, вона по акції. Якщо вибирати кількість іншу, то вони йдуть без акції. І ще хочу дещо вам показати, це труси-підгузники для дорослих. дванадцять штук, зараз вони коштують не п'ятсот гривень, а триста сорок п'ять від компанії Тева. Tena, вибачте. І ще хочу дещо вам показати, це ополіскувач для порожнини рта Listerine. Саме цей колір і один літр зараз коштує двісті дев'яносто гривень, а не чотириста двадцять дві гривні.
І переходимо до наступного продукту, і це регенеруючий інтенсивний кондиціонер від нашумівшої ось такої фірми. І зараз він коштує не сімсот шістдесят гривень, а чотириста двадцять дев'ять гривень. І переходимо ми до наступного товару. І це блиск олія для губ від L'Oreal Paris. І зараз вона коштує триста шістдесят гривень, а не шістсот. І відтінків є дуже багато. Переходимо ми до наступного товару, і це парфумований крем для тіла від ось цієї фірми, я теж її не вимовлю. Але я знаю, що цю фірму дуже сильно полюбляють інші. І зараз вона коштує триста п'ятнадцять гривень, а не чотириста двадцять чотири. І останнє, що я хочу показати, це туш для подовження вій від Maybelline. Зараз вона коштує триста дев'яносто гривень, а не п'ятсот. Ось такі всі акції на сьогодні я хотіла з вами поділитися. Також хочу сказати, що всі коди на товари ти зможеш знайти під цим відео. До завтра, до наступного відео. Будьте здорові, не хворійте.